Всім доброго вечора. Я вже зібралась на роботу, але вирішила до вас іще трішечки вийти. Зараз ще приготуємо швиденько з вами рецепт. Такий швидкий, я думаю, що буде в нагоді такий рецептик. Що в мене? Як завжди, праця і все, більш нічого. Навіть <laughs> нема мені коли в магазин сходити, чесно. <laughs> Все, все на бігу, все швидко. Ну, що ж ти зробиш? Погода у нас сьогодні була така, як весна. Але дівчатка мої телефонували мені і сказали, що вдома теж така весна, така погода гарна. Вони зняли трошечки відео. Я сьогодні вам вставлю обов'язково. Що вони займаються? Завтра знову до логопеда їдуть. Ем, кажу їм, щоб ем, <laughs> завтра подивилася, кажу, у вас завтра така теж погода хороша. Мама каже, ага, плюс одинадцять. Я кажу, не одягайтеся, щоб вам жарко хоч не було. <laughs> Нам, ну, дівчаткам моїм, прислала посилочку моя подружка з Києва. Валюшка, привіт. Ем, так що <laughs> Вікуськи там знову подаруночки, то вона довольна. <laughs> Я кажу, треба було зняти. Ну, мама в мене такий блогер. <laughs> Каже, та я не подумала. Ото такі справи. Так що, а Вікуська каже, Оля, Новий рік закінчився, а мені все одно подарунки йдуть. Я кажу, бо ти ж слухняна в нас, того тобі йдуть подарунки. Так що отакі от. Що ще? Настунечка теж працює, теж гарна погода в них. Напевне, воно у всіх зараз так, так, ну, гарна погода, тепло. Але ви знаєте, на вихідні придають сніг і морозець. Але я все одно хочу в неділю десь знову піти прогулятися. Але не тут, ну, не поряд, а десь поїхати, щось подивитися, та й вам показати. Так що <laughs> поїдемо обов'язково. Ой, нам же ото за ремонт я вам розповідала на роботі. Тепер привезли меблі. Вчора встановили, поки понатирали їх, поки... Ой, я понатирала, <laughs> бо у нас кожного свій участок, і воно, ну, кожен працює на, на, на своєму відділі. А потім, коли ми вже це все зробимо, якщо хто там не встигає, то тоді допомагаємо один одному.
Так що такі от справи. Але на вечір сьогодні вже передають дощ, тому візьму з собою парасольку, бо як буду повертатися, то хто зна, може попаду під дощ. Ем, таке буває дуже рідко, але в хостелі нікого немає. <laughs> Тому, тому я так розмовляю громко і зараз зніму по-нормальному вам, е, покажу рецепт, а не буду тихесенько шептати. Е, треба, ем, зроблю ось ще вам із майонезом, там один ем, скоро салат, не знаю, може завтра. А потім знову зроблю без майонеза. Дівчатка там просили, і <laughs> я от, знаєте, так в голові думаю, боже, ну які ж ці салати там, да, звісно, з оливковою олією, все. Але є такі, що от постійно готують, знаєте, а є такі, от, що там і на весілля, і на юбілеї. Інколи люди просили, щоб були без майонеза. Були такі, що ми, ну, що салати не все, що майонезом мастили. Так що такі от справи. Так, поки що в мене є час, пішліть готувати з нами, зі мною закусочку таку. Вона така швидка, смачна. Я думаю, ви всі будете задоволені. Ну, так як ми з вами, дівчата і хлопці, любимо все, все швидко, просто. А я буду вам казати до зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Спочатку беремо два яйця. Сюди додаю я трішечки солі. Так, посолила. Тепер беремо, збиваємо. Ну, я <laughs> думаю, як збивати, але знають усі. Дивіться, які жовтки жовті. І це ж магазинне. Так, сюди додаємо майонезу, ложку. У мене тут десертна ложечка. Так. Тепер все перемішуємо. Тепер сюди додаємо теж десертну ложку е, борошна. Це взбиваємо. Ось таке в нас вийшло тісто. Все у нас тут вийде два млинця. Ем, Ем, Тепер, ем, якщо у вас сковорідка така, що не пристає, олійки не додаєте. Якщо така, як пристає, то трішки додайте олії. Так, ну і так як я буду, як буду смажити, я ж не буду вам це показувати, я думаю, що кожен посмаже. А будемо зараз, покажу, що будемо робити далі. Тепер робимо начиночку. Для цього нам буде потрібна е, шинка. У мене вона індюшина. Я пропорцію напишу. Огірочки мариновані, сир твердий, чесничок і е, майонез. Так, натирати будемо все. Та на крупній тертушці не буду я нам мілити. Тепер шиночку теж на крупній сюди. І так як у мене немає чеснодавки, я натираю ще сюди чесничок. Додаємо сюди майонез. Одну столову ложку, я думаю, що буде достатньо. Зараз подивимося. Ну, мені, я дуже не мащу завжди. Ні, ну, щоб було, звісно, мастке, але зараз, в общем, глянемо. Може і більше. Да, ще треба. Угу. Так, ще щас ложечку цей. Все, оце вже буде достатньо. Так, перемішуємо до однорідного. Тепер зараз, так, ну, вроді все одинакове. Воно якби, чого я натираю на крупній тертушці, воно так буде, ну, не знаю, мені так більше подобається. Якщо дуже на мілкій, то воно таке буде вид не дуже гарний. Хоча смак ніяк не поміняється. Натираємо на великій тертушці і віджати лишню рідину, щоб не було. Ну, так, вроді я їх витягнула трішечки раніше, думаю, щоб вона зійшла. Так, вичавила, все. Тепер беремо наш млинець. Так, зразу. Так, беремо один, беремо. Я так, як вам казала, виходить, в мене завжди два млинця. Ну, сковорідка в мене ж така не маленька, ви ж знаєте, така величенька. Якщо будете на малесеньких, то, звісно, у вас буде там штучки три-чотири. А як на велику, то два. На два млинця розділити, якраз воно виходить хорошо. Так, отак сюди. Тепер сюди огірочок. Отак.
Так. І беремо, закручуємо. Перевертала трішечки, розірвала його. Закручуйте так тугесенько. Нарізала дрібнесенько кріп. Зараз так. Стараємося так порозрізати його такими рівнесенькими. Крайки можна з'їсти самому. <laughs> Так, тепер беремо ось так і вмочили так, бачите, і ставите на тарілочку. І так кожен. Взяли, намочили. Я не хочу, можна до, ну як, трішечки майонезу домазувати, але я не хочу, щоб, ну, більше прилипло. Ні, я не буду. Так. І так, наступний млинець. Так, і цей вже наложила сюди. Основ... Те, що залишилась, яка начиночка. Ну, якраз оце у вас вийде на два млинці. Так, тепер. Ну, я краєчку відрізаю, вони, ну, їх не треба, вони не будуть. Так, а це. І знову вмочуємо. І на тарілочку. Це <laughs> я вигадала сама. Колись ми робили в одних, вже не пам'ятаю на яке свято, але робили. І всім дуже сподобалося. Хотіла на Новий рік, але ж так то прихворіла, то показати, може, хтось би не приготував. Воно таке цікаве. Якщо мало кропу вам здається, можете потім додати на кожен шматочок іще. Ось дивіться, дівчатка, яка красота і смакота. Так що я сподіваюся, вам сподобалося. Ви візьмете собі на заміточку. Це дуже швидко і просто готується. І я сподіваюся, що всім буде до вподоби.
А я буду, дівчатка, бігти на роботу. Всім добраніч.
Добрий ранок вам. Вийшли ми до вас привітатися.
Добрий ранок.
Лаймочку ми вигулюємо. Сьогодні такий гарний день, що страшне. То випустили її, щоб вона погуляла, бо вона була прив'язана, вистрибуєш. Так ми це ходимо біля неї і трошки цей. У нас все добре. Все добре, їздимо до логопеда. Займаємося, бук, читаємо саме. Ще вчительки до нас немає. Це, ну, ось канікули кончаться і прийде до нас і вчителька. Поки ми логопедом. Вікуська тиждень була вдома. Я за нею дуже скучала.
Лайма, ходи.
Та ми скучаємо і за Олею. Ну, та що ж, життя таке. Треба держатися нам. А це то стираємо, то їсти варимо. А то так, Вікуська грається. Сьогодні лаймушка. Оце таке.